Уже традиційно влітку збільшується кількість продавців різної домашньої продукції на вулицях міста. Зазвичай з рук продають вирощені власноруч фрукти та овочі. В Ужгороді вистачає місць, де можна придбати натуральну продукцію. Утім, всі вони, так би мовити, під контролем інспекторів муніципальної варти. Хто не має дозволу, на вулиці не продає.
двадцять два протоколи за порушення правил благоустрою в Ужгороді склали за минулий тиждень працівники відділу контролю за благоустроєм управління муніципальної варти Ужгородської міської ради. Зокрема, дванадцять з них за несанкціоновану торгівлю.
Продавці на ринку запевняють, чи не щодня інспектори муніципальної варти влаштовують рейди. Проблема стоїть гостро через відсутність достатньої кількості спеціально відведених місць для реалізації продукції.
Ні, не дають. А скільки? Та поки що тут дають, да. Поки що тут, а перед базаром ні. У нас є базар, спеціально там базар, а там перекупщики, які орендують там великі частини, а ми не маємо місця.
Дехто має по вісім кошару по продажі, я із ним відрядком та ледь не дають, ні. Проганяють, проганяють.
Если надо, штрафую.
Не знаю, але я раз прийду у тиждень, та то, то з відрядком, та то ледь продам.
Не дуже дозволяють, кирають нас.
Я думаю, що аби зробили файні такі столик для того, щоб не на вулиці, та що вирішили б такі проблеми.
Поласувати сезонними фруктами чи овочами без нітратів любить чи не кожен. Тож ужгородці також обурені забороною продавати власноруч вирощені вітаміни в зручних для громадськості місцях.
Жахіття, як людей давлять, опустили ниже плінтуса, поставили на коліна, дайте хоч якусь копійку заробити. Ідіть туди, де реально бардак і можна накласти штрафи. Це сором, всіх задавіть, лиш вам їсти треба і жирувати, а бідні люди виживають як можуть. Посадити кожного, нехай виживе на дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, як пенсія у тої бабці. А поштрафувати чиновників, які не виконують свої обов'язки, це є причиною певних негативних наслідків. Слабо? Залишіть ці ринки в спокої, займіться благоустроєм, за який відповідає місто, а не людьми, котрі продають здорову їжу.
Я думаю, що треба людям надати продавати, то що тут зручно, люди ходять, все дуже швидко розкупають. Нічого такого поганого в цьому немає. І я думаю, що хай вони продають, бо вони тяжкий труд на це використовують. Я тільки за, хай стоять, кому вони заважають.
Нічого поганого не бачу в тому, що люди якби своєю працею хочуть заробити якісь кошти. В селах тим більше, там, де нема роботи. Тому е, якби я в Європі живу, там нема базарів, мені цього дуже не вистачає. Тому якби не знаю.
За словами заступника начальника відділу контролю за благоустроєм, щоденні перевірки та рейди тривають за взаємодії працівників муніципальної варти та співробітників національної поліції.
Торгівля на тротуарі заборонена законом.
Е, Як це можна вирішити, як можна отримати дозвіл? Щоб...
Дивіться, це не компетенція муніципальної варти, там є економічний відділ, який надає дозвіла на всі торгівлі в місті Ужгород. І ці перевірки проводяться щодня, можна сказати і так.
Угу.
Проводяться профбесіди, розумієте, десь там є бабки, такі пенсіонерки, ми ну, стараємось з ними провести профбесіду, об'яснити, що піти на базар, того, що на ринок, то есть, що, що не можна, це, ну. Ініціатива на, наша із національної муніципальної варти управління, ініціатива із національної поліції. Складається адмінпротокол, який йде на комісію, чи це в місто Ужгород по прописці правопорушника, або на район, тобто в О Т Г, в сільські ради. Якщо людина прописана в місті Ужгороді, на яку складається адмінпротокол, значить йде сюди в місто, в міську раду на адмінкомісію. Якщо прописана десь в районі чи там в Києві, то йде все туди по О Т Г.
За словами продавців, отримати дозвіл на торгівлю процедура кропітка і затяжна, а домашню городину приносять вони не щодня, тож, певне, в Ужгороді варто створити певні умови для малих торговців.